Сьогодні поговоримо про випікання короваю. Це дуже важлива українська традиція у Волноваському районі, і ми просто не могли не зняти про нього окреме відео. Традиція, до того ж, одна з найдавніших. Цей обрядовий хліб не просто частина святкового столу, а справжній символ прийняття та благословення нової родини громадою. Здавна коровай пекли лише ті жінки, які були щасливі у шлюбі – коровайниці. Вважалося, що процес випікання короваю має чудодійну силу, тож і щастя новому шлюбу принесуть руки, що його створили. Під час обряду викладання хреста з тіста коровайниці клали на дно чавунної сковорідки копійки та зерно. А наверх хреста у три шари сформовані руками кульки, щоб коровай не підривався. Під час складання короваю обов'язково співали обрядові весільні пісні. Після випікання коровай прикрашали вінком з барвінку та калиною. Це символи вічності та родючості. Коровай не просто хліб, це обряд, який об'єднує родини і громаду, символізуючи початок нового етапу в житті молодої пари. Уявіть собі, що кожен етап випікання короваю – це крок до створення нової родини, захищеної традиціями та благословенням предків. Отож, коли ви наступного разу будете на українському весіллі, зверніть увагу на коровай, адже це не просто частування, а ціла історія. Тож ставте вподобайки, дізнавайтеся більше про історію та культуру нашої країни і до зустрічі у Волновасі!